Штурмова смуга перешкод, вогневі стрільби, тактична підготовка – так бійці тероборони Рівненщини та члени добровольчих формувань відпрацьовують навички загальновійськового бою на півночі області, аби в будь-який час бути готовим до зустрічі з ворогом. Навчання максимально наближені до реалій сучасного бою.
Працювали з А К сімдесят чотири, Д Ш К та кулемет Калашникова П К М Б. Вчора відпрацьовували тимчасові мобільні блокпости. Постійно людей треба тримати в тонусі і навчатися. Кожен день використовувати для навчання.
А це вже члени добровольчих формувань відпрацьовують навички зачистки будівель. Командир роти говорить, у них немає випадкових людей. Усі члени Д Ф Т Г – місцеві вмотивовані люди, які точно розуміють, що тут роблять. Здебільшого це мисливці та єгері, які досконало знають ліси і навколишню територію.
Люди прийшли сюди для того, щоб навчитися, тому що завтра, завтра війна не закінчиться. Нам ще прийдеться повоювати трошки. Так що люди мають бути до цього готові, чого й навчаю цих хлопців тихо зайти і тихо вийти.
Так.
Така їхня задача. Я вам скажу, що ми можемо так легко зайти до Мінську і прийти назад. Ніхто не побачить.
Якщо там були навчання, то на цих позиціях військовослужбовці вже безпосередньо працюють із зброєю, аби використовувати при можливих атаках ворога. Це протитанковий гранатомет С П Г дев'ять «Спис». Він використовується для знищення живої сили та бронетехніки.
Дальність стрільби, ну, по живій силі три з половиною кілометри, по бронетехніці тисяча триста. Має осколочні та фугасні заряди. Можемо, маємо запасні позиції, основні позиції, переносимо з місця на місце. Відстрілялися з одної позиції, переходимо на іншу позицію, ну, щоб не засікли. Б Т Р, М Т Л Б, ну, броньована техніка. І також піхота.
А це вже великокаліберний кулемет Д Ш К, який здатен вражати повітряні цілі, зокрема іранські шахеди. Проте, кажуть бійці, у їх зону вони ще не залітали. Однак, якщо доведеться, будуть збивати.
Це великокаліберний кулемет Д Ш К Дегтярова Шпагіна, крупнокаліберний. Калібром дванадцять і сім. Граничний політ кулі виходить до семи кілометрів, а так вбивча сила зберігається до трьох тисяч восьмисот. Ефективно до трьох з половиною по наземних цілях І по повітру дві тисячі чотириста.
Використовують і кулемети із оптичним прицілом, як ось, до прикладу, ен ес ве дванадцять і сім. Він також може вражати повітряні цілі за заданими координатами. Як тільки бійці отримують їх, виїжджають на знищення.
Тут нарисована оптична сітка, за допомогою якої можна легко наводитись на цілі, не так, як з механічного прицілу. Дають градуси, азимут, наводишся, і після чого ведеш.
Тобто отак побачити і стріляти не можна, треба по координатах.
Та, треба по координатах і тільки після команди командира.
Мають на позиціях військові і більш сучасну зброю, яка є на озброєнні близько сорока країн, в тому числі і країн НАТО. Як ось великокаліберний кулемет «Браунінг», дальність стрільби до двох кілометрів.
Може працювати як по повітряних цілях на низьких висотах, також проти легкоброньованої техніки противника та по піхоті, живій силі. За рахунок того, що ствол у нас рухається, майже віддачі в нього немає. Тобто, і він дуже, дуже влучно, тобто дуже кучно б'є. Автомобіль ми переїжджаємо по позиціях і працюємо з нього, якщо потрібно.
Зброя, яку мають військові на півночі Рівненщини, може багато, проте, кажуть, головне вміти нею правильно користуватись. Усі бійці, які наразі охороняють кордон Рівненщини, знають, заради чого вони там перебувають. Кажуть, пішли захищати свої сім'ї. До того ж, багато з них були учасниками бойових дій ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.